Відбулася чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що ситуація стабільна і контрольована, але закликав жителів громади не ігнорувати сигнали тривоги та виконувати всі необхідні заходи безпеки. Щодо роботи департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин, то він працює в штатному режимі. Фахівцями опрацьовуються заяви та скарги від мешканців. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що у зв'язку із можливим відключенням електроенергії продовжується підкачка води у резервуари. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей розповів, що працівники даного підприємства ліквідовують аварійні прориви внутрішньобудинкових теплових мереж, які виникли під час гідравлічних випробувань. Триває робота із підготовки котельні на альтернативному опаленні. Виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний доповів, що період листопаду – час, коли в рази додається роботи. Щодня комунальники прибирають опале листя. Разом з цим продовжуються роботи з прибирання міських вулиць, площ, зелених зон, виконується ремонт металевих турнікетів та контейнерів для побутових відходів. Такі ж роботи тривають і у селі Липецьке. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький сказав, що фахівці підприємства продовжують встановлювати вуличне освітлення на сонячних батареях по мікрорайонах міста. У пріоритеті пішохідні переходи та найбільш людні місця. Згодом такі ліхтарі з'являться і на зупинках громадського транспорту. Від сьогодні світлофорні об'єкти працюватимуть з сьомої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Керівник приватного підприємства «Курінь» Василь Шипітко та приватного підприємства «Городок ка ве пе» Олександр Перепелиця доповіли, що працюють у звичному режимі, а саме проводиться ремонт під'їздів, покрівель та вентканалів багатоповерхівок. Постійно проводиться прибирання на закріплених територіях та вивіз сміття. Директор Подільського спеціалізованого комунального підприємства «Меморіал Сервіс» Олександр Музичук каже, що останнім часом на кладовищах міста скоєно ряд нахабних крадіжок. Вандали викрадають металеві огорожі. Відносно цього спеціалістами проводиться відповідна робота. Директор міського ринку Людмила Галіченко уточнила, що з першого листопада Подільський міський ринок працюватиме з сьомої години ранку. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, що з сьогоднішнього дня подільські школярі повернулися до навчання. Всі заклади освіти працюють з дотриманням вимог безпеки. Алла Перепелиця, директор департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я, доповіла, що заклад працює у штатному режимі. Всі заявки опрацьовуються, соціальні нарахування виплачуються. Також фахівці департаменту консультують внутрішньо переміщених осіб. Виконуюча обов'язки керівника ЦНАПу Інга Кочковська сказала, що вони опрацьовують заяви для виплати компенсації витрат власникам житла, які безкоштовно прихистили у себе вдома внутрішньо переміщених осіб із постраждалих від війни регіонів.
Тимчасово виконуюча обов'язки головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла, що заклад охорони здоров'я працює в посиленому режимі, адже збільшилась кількість звернень до медиків через активізацію сезонних захворювань. Також лікарі первинки здійснюють виїзні прийоми до сіл громади.